Виставку живопису презентував вінницький архітектор Роман Вікулов. Тематика картин – пейзажі та архітектура різних країн. Роботи автора розміщені в холі міської ради. Назва виставки «Мистецька феєрія». Її бачив Вадим Потатуєв.
Сьогоднішня виставка «Мистецька феєрія» є результатом творчості вінницького художника Романа Вікулова. Своєю творчістю Роман ще раз підтверджує відому тезу про те, що художники мають вчитися в архітекторів, а архітектори мають вчитися у художників. Адже Роман працює в Вінницькому міському центрі містобудування та архітектури.
З дитинства я займався проєктуванням міст, макетів, і пішов в напрямок архітектури, але не забував творчість малювати. І це поєдную роботу і е, свою творчість я поєдную. На картинах зображена архітектура і природа, е, тому що я працюю в архітектурі і хочу теж відображити на цих своїх картинах, тому що дуже воно мені подобається. І природа – це теж невід'ємним з мого життя. Картина це моя дуже улюблена, тому що тут зображено як дві пари. На даний момент, коли я був самотній, я все відображено в своїй картині, тому що я був, мені потрібна була друга половинка, яка надихала би мене на нові звершення, як слугувала як муза. Отак. І я відтворив на це своїй картині. Зображено на картині, як можна сказати, Венеція, от, старий порт і пара, яка дуже кохає одну одну.
На виставці «Мистецька феєрія» представлено більше двадцяти картин. Вона працюватиме до кінця вересня. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».